22 квітня окупанти влучили ракету Х-59 по харківській телевежі. Внаслідок обстрілу в Харкові та найближчих населених пунктах був відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення. Яку мету переслідувала Російська Федерація і більше про цю атаку ми поговоримо з Владиславом Селезньовим, це військовий експерт, полковник ЗСУ, речник Генерального штабу ЗСУ 2014-2017 років. Пане Владислав, вітаємо вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отож, за попередньою інформацією, удару було завдано ракету Х-59, хоча там повітряні сили заявили, що ще тип ракети встановлюється. Але, тим не менше, коли там завдали цей ракетний удар, з'явилися проблеми там з цифровим телебаченням і так далі. І знаєте, ця атака нагадала таку саму, яка була на початку повномасштабного вторгнення у Києві. І тоді росіяни мали на меті дійсно от дезінформувати українців і так далі, але сказати, що якихось там сильних наслідків було і так далі. Ні, все ж таки там мобільний зв'язок, слава Богу, був, там радіо і так далі, інтернет був. Але тоді, яку мету вони зараз переслідували в Харкові і навіщо вони зробили, розуміючи, що, ну, бачите, таких сильних якихось наслідків все ж таки не досягли вони.
Справа в тому, що те, що сталося одного разу, може знову і знову повторюватись. Ворог насправді реалізує концепцію Путіна, який марить тим, що створити щонайменше на території північної частини Харківської області, включно з обласним центром Харків, таку собі санітарну зону, відсунути в такий спосіб, чим далі українські сили оборони від кордону між Росією та Україною. Очевидно, що і масштабні ракетні атаки, і атаки за допомогою керованих авіаційних бомб цьому процесу усіляко сприяють. Ворог застосовує свою авіаційну, ракетну та артилерійську компоненти, щоб максимально знищити все наше прикордоння між північною Харківською області, відповідно, територією Білгородської області Російської Федерації. І для того докладає чимало зусиль. На початку він працював над тим, щоб максимально зруйнувати енергетичну інфраструктуру обласного центру. Зараз він почав працювати по об'єктах, які забезпечують сталий та безперебійний зв'язок. Знову ж таки, підкреслюю, якщо ракетна атака одного разу виявилась вдалою, це не факт, що і вдруге, втретє і далі ворог не буде намагатися діяти в такий спосіб. Бо що таке зв'язок? Для армії є такий сталий вислів, зв'язок то є нерв армії, який дозволяє створювати стабільні та безперебійні горизонтальні та вертикальні лінії управління та можливості. Що стосується знищення цивільного зв'язку, то виникає певний такий інформаційний вакуум, в який спосіб, де люди зможуть отримувати інформацію, бо зараз вже є інформація про те, що відбувається збій в сталій роботі сигналів цифрового телебачення, це серйозний виклик. Звісно, що поки є інші варіанти комунікації, це і супутниковий телезв'язок, це і відповідні мережі кабельного телебачення, є і інтернет. Тобто варіантів для отримання інформації у мешканців Харкова ще чимало. Але знову ж таки, я певний в тому, що до того моменту, поки Україна не отримує достатню кількість засобів ППО, щоб надійно закрити небо над Харковом та Харківською областю, ворог і далі буде реалізовувати цю місію, поцілюючи своїми керованими авіаційними бомбами, своїми ракетами, своїми артилерійськими далекобійними снарядами по території Харкова, Харківської області. Причому тут йдеться не лише про Харківщину. В таких самих умовах поневіряються мешканці Сумщини, мешканці Чернігівщини, бо ворог фактично всю свою діяльність тих сил та засобів, які розташовані на території російських Брянської, Курської та Білгородської областей, спрямовані на те, щоб максимально створити випалену землю на нашому прикордонні, використовуючи всі наявні для того у нього ресурси. Йдеться про міномети, про артилерію, про керовані авіаційні бомби, про ракети, які запускаються чи то з ворожих літаків, чи то з наземних комплексів. У будь-якому разі ворог ще має чимало ресурсів. І для того, щоб ці ресурси ворогу дещо прорідити, нам потрібні відповідні ресурси, які є у наших західних партнерів. Високоточні та далекобійні ракетні системи, відповідні системи протиповітряної та протиракетної оборони. Тільки ми отримаємо відповідні ресурси, а, до речі, F-16 так само нам стануть в нагоді для того, щоб кратно посилити наші можливості в системі протиповітряної оборони. Так от, тільки ми отримаємо ці ресурси, я думаю, що у ворога значно поменшує можливості чинити ті самі військові злочини на території, зокрема, Харківської області.
Пане Владиславе, я вас перепитаю з приводу харківської телевежі, чи можливо її відновлення і так далі, чи все ж таки ми говоримо про ремонт вже після завершення бойових дій, бо бачимо, що кожного дня Харків дуже потужно Росія обстрілює. Що з цього приводу відомо?
А давайте так, це ж не перше влучання в башту телевізійного мовлення на території Харкова. Така ситуація була у березні 22-го року, тоді вдалося частково відновити обладнання, відповідно, мовлення. Яке рішення цього разу ухвалить обласна військово-цивільна адміністрація, побачимо згодом, але в будь-якому разі сталий зв'язок, можливість функціонування телеканалів українського мовника є важливим елементом донесення вивіреної, виваженої та верифікованої інформації. Бо нинішня війна не дарма називається гібридною. У лютому 2014 року Російська Федерація розв'язала нічим не спровоковану гібридну агресію, у складі якої були різні компоненти. Це і військовий чинник, це і суспільний, це економічний і, звісно, що це інформаційний чинник. Тому що очевидно, що війна за уми, за думки наших громадян, які мешкають на території Харкова та Харківської області, залишається актуальним питанням. А отже, скоріше за все, найближчим часом питання відновлення сталого мовлення на українських телеканалів відбудеться обов'язково. І незважаючи на всі спроби ворога максимально занурити в темряву, в блекаут Харківщину, залишити без сталого зв'язку, без сигналу радіо та телебачення, нічого ворога не вийде.
І от якраз ви розпочали нашу розмову з того, що сказали, що насамперед Росія почала атакувати. Спочатку це були атаки на енергетичну інфраструктуру, тепер на зв'язок. Чи можемо ми далі очікувати того самого, знаєте, оцього наземного наступу, яким вони так сильно залякують? Я не знаю, ще від початку повномасштабного вторгнення вони той Харків беруть, а зараз вони почали так дуже активно про це говорити. Чи можна пов'язати цю атаку так само із залякуванням росіян, що от вони хочуть наступати на Харків?
У росіян банально немає ресурсів для реалізації цієї місії. Безумовно, вони прагнуть взяти під контроль всю територію Харківської області, включно з обласним центром Харкова, але ресурсів їм просто не вистачає. Для реалізації цієї місії ударне угрупування росіян має налічувати кілька сотень тисяч особового складу. Вони зараз мають на території Білгородської, Курської та Брянської областей десь сумарно до 40 тисяч військовослужбовців. Цього кратно мало для реалізації цієї місії. Звісно, що якісь там ресурси вони можуть підтягнути, але все одно того буде замало. Єдине, на що спроможні зараз російські окупанти на цій ділянці фронту, це реалізація плану ракетного та дронового терору, що вони і роблять. В такий спосіб намагаючись поширити панічні чутки серед мешканців Харкова для того, щоб змусити мешканців мільйонного міста виїжджати в інші регіони України. Чи варто це робити? Звісно, що якщо йдеться про мешканців нашого обласного центру, які не задіяні там в діяльності підприємств Українського оборонно-промислового комплексу, в об'єктах, які забезпечують стале та безперебійне функціонування мільйонного міста, можливо, в тому і є сенс та логіка. А для інших, я думаю, що система протиповітряної оборони згодом буде посилюватись, і план щодо захисту Харкова з повітря буде згодом реалізовуватись, бо насправді це наша земля. І те, що ворог марить реалізувати план створення такої собі санітарної зони, то його марення. На цей рахунок українська армія має дещо інші плани, і реалізація певних місій, пов'язаних з руйнацією військових об'єктів, зокрема на півдні Білгородської області, про це свідчить. Бо часто густо на території Шебекінського району, Білгородського району стається бавовна. Причому бавовна стається виключно на військових об'єктах. Там, на тих майданчиках, де розміщуються російські артилеристи, де розміщуються російські установки комплексу С-300, С-400, де знаходяться інші сили та засоби російської окупаційної армії, які чинять ракетний та дроновий терор, стається бавовна. Чому? Тому що працює наша розвідка, тому що працюють наші Вовкулаки, тому що працюють наші гармаші, артилеристи і наші оператори дронових систем, які системно та методично перетворюють на попіл усі намагання ворожої армії створити санітарну зону на території півночі Харківської області.
Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого ефіру. У нас дійсно немає сумнівів, що Харків вистоїть. Ми разом із Харковом і сподіваємося, звісно, на підтримку наших партнерів, які допоможуть захистити небо нашого Харкова. Я ж нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник ЗСУ, речник Генерального штабу ЗСУ 2014-2016 років. Говорили про ситуацію у Харкові. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.